І в МЗС України не розглядають зустріч у Стамбулі як переговори щодо України. За словами речника Георгія Тихого, США і Росія обговорювали питання, які стосуються лише їх країн. Також він зазначив, що Київ дізнався про переговори у Стамбулі з публічних джерел, а не від американської сторони. І контактує Росія не тільки зі Штатами і зустріч. Представників Шай Росії була не єдиною подією в Стамбулі, тому що до президента Туреччини Реджепа Ердогана завітала голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко, яка нібито передала усне послання від Путіна за міжнародним порядком. Про те, що саме було в цьому посланні, не уточнюється. І за повідомленням російських змі на зустрічі обговорювались турецько-російські відносини і регіональні питання, а також російсько-українські мирні переговори. І медіарух вимагає скасувати призупинення видачі журналістам листів для виїзду за кордон. У заяві йдеться, що таке рішення завдає серйозного удару по репутації медійній спільноті та створює штучні перешкоди для виконання журналістами їхньої професійної діяльності. За інформацією Медіаруху, кількість кореспондентів, які не повернулися після виїзду, не перевищує 10 осіб за останній рік. Тому вони вважають, що нині поширюються необґрунтовані твердження про нібито масове ухилення журналістів від мобілізації. І у свою чергу голова комітету Верховної ради з питань свободи слова, народний депутат Ярослав Юрчишин повідомив, що ініціює зустріч з представниками Мінкультури щодо питань перетину кордону медійниками. І Я нагадаю, що міністерство культури з 3 березня призупиняє видачу дозволів на виїзд за кордон для митців і медійників. Все через те, що багато військовозобов'язаних не поверталися назад до України. У мінкульті зазначають, що рішення є тимчасовим і діятиме до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями. Культурної дипломатії і наразі всі листи клопотання тимчасово не розглядаються. Відновлення можливості виїзду відбудеться після прийняття погоджених змін до урядової постанови. Український музикант Дмитро Шуров каже, що вже переніс свій європейський тур разом з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. Перший виступ було заплановано на 1 березня в Люблені. Загалом музиканти планували зіграти 16 концертів у Європі. І Шуров зазначає, через відсутність дозволу вони не привезуть вчасну допомогу на тактичну медицину, на яку й зароблять саме такими благодійними турами. І додав, що в середньому привозить з концертів один.